Друзі, вітаю на каналі Сім'ї Балабан. Сьогодні в нас вівторок. Я прийшла на господарче подвір'я випустити курочок. Зараз повітряна тривога оголошена, але курочкам тривога не тривога, а їм хочеться вже гуляти, пастися. Вони вже он б'ються у двері. Показую вам наших курочок, які сидять зараз закриті. Морозець є, бо земля мерзла. Тому ось, друзі, показую вам нашу біду. Оце пір'ячко з нашої білої цесарочки. Вчора ми її шукали і не знайшли, а тут ось знайшли ось тільки таке пір'ячко. Чи якась собака, чи що це таке, непонятно. Як вона взагалі вибігла сюди. Мабуть, моя вина, тому що я випустила одночасно кіз і курей цесарок. Цесарки е, злякалися кіз і вони, можливо, десь тікали, укромне місце шукали. У нас дві цесарочки білі були, і тут ось, виходить, та біленька, якої ми крильця різали, і занадто сильно порізали. І ось дивіться, яка пір'їночка. Це е, йод я обробляла йодом, бетадином, вірніше. Дуже жаль. Виходьте, мої хороші, виходьте. На дворі морозець, тому вода замерзла. Я зараз їм принесу водички тепленької і насиплю їм дробленого зерна. Це наші бентамочки. Курочки у нас там в курятничку в приміщенні сьогодні до обіду. Я їх випускаю пізніше, вже як вони знесуться, тоді вже всіх випускаю.
А,
Дивись, як ванільки хорошо.
да, хорошо, ванільки. У нас зараз після обід. Оля в нас не пішла в школу, залишилася вдома через те, що були повітряні тривоги. Готувати обід для курочок. Це у мене відварена кашка із цими обрізками картоплі. Вона ще тепла. Я її пересипаю зараз сюди, мені треба перемішати. Додала вже висівок, преміксу. Це все мені треба зараз гарненько перемішати. Ця суміш теплесенька. Курочкам таке подобається. Вони одразу після того, як оце їдять тепленьке, або п'ють, починають квохкати, починають нестися. Курочки обідають. Дивіться, як вони люблять цю мішанку. Цесарочки кричать, пішли до цесарочок, подивимося, що там. Вони бояться. У нас ще болото таке.
Де?
Тихо, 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 вони бояться. Бачу, вони лякаються.
Не бійтеся, мої хороші. Отак нас одна цесаронька налякала. Біленька. Бачиш, скільки в нас цесарок білих?
Два.
Дві цесарки біленькі. А подивись уважно на одну цесарочку. Що в неї на спинці? Бачиш, ота цесарка, якої жовтенька спинка. Бачиш, у неї немає пір'ячка на спині. Те пір'ячко, воно та, що жовтенька.
У якої?
Пір'ячко обірвала собака чужа, або, не знаю, або кицька якась дуже велика. Все, пішли, не будемо їх лякати.
Оця чи ота?
Ота. От, да, ота, що сидить під...
Ота? В углу?
Да, да, бачу, в неї на спині немає.
А чого?
Бач, дірка. Ну, якась собака її погризла.
А,
Але вона буде жити. Бач, як радісно, що ми її знайшли. І це сталося вдень. Як ти думаєш, киця могла б її взяти?
да.
Могла, да? А вона ж менша, ніж.
Котик.